Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сьогодні, 21 січня, на щиті повернувся додому захисник України Юрій Юрченко. О 14-й годині відбулася зустріч воїна на в'їзді до Миргорода зі сторони села Попівка. Односельчани та мешканці громади зустріли героя живим коридором, висловлюючи вдячність і шану за його подвиг. Прощання з захисником відбудеться 22 січня о 12-й годині в селі Хомутець. Поховання проходитиме на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять захиснику України. У скорботі схиляємо голови. Герої не вмирають.
20 січня міський голова Сергій Соломаха спілкувався з громадянами, які прийшли на особистий прийом, що відбувся у центрі надання адміністративних послуг. Колективні та індивідуальні звернення від семи мешканців громади були різні. Жителі однієї з багатоповерхівок порушили питання щодо належного функціонування системи водопостачання та водовідведення, зокрема на верхніх поверхах, та облаштування асфальтної доріжки до магазину, що знаходиться поблизу. Ще одне колективне звернення мешканців стосувалося забезпечення належного температурного режиму в квартирах. Житель села Петрівці повідомив про відключення електроенергії в його дачному будинку та перенесення електролічильника без попередження власника майна. Надійшла пропозиція щодо створення окремого вікна в реєстратурі поліклініки для запису ветеранів війни, учасників бойових дій на прийом до вузькопрофільних лікарів. Житель з вулиці Василя Стуса звернувся з проханням щодо покращення стану дорожнього покриття та заборони руху великогабаритного автотранспорту на цій ділянці. Також надійшло звернення про надання соціальних виплат з бюджету громади. Сергій Павлович уважно вислухав громадян та пообіцяв, що кожне питання буде детально вивчено. Відповідним службам надано інформацію для подальшого вирішення питань заявників. До початку засідання виконавчого комітету усі присутні в залі на 9 годину хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали свої життя, захищаючи Україну. Потому перейшли до розгляду питань, включених у порядок денний. Розпочали із поточних рішень. Так, члени виконавчого комітету підтримали рішення, які готувала служба у справах дітей. Зокрема, вони стосувалися надання дозволів на здійснення правочинів із нерухомим майном, права власності на яке мають діти, виплати грошової компенсації, а також про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Без заперечень продовжили оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності, а також надали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Внесли зміни в положення про опікунську раду при виконавчому комітеті Миргородської міської ради та її складу. Замість Валентина Козуліна, який склав свої повноваження, включили голову профільної комісії Оксану Денисенко. Затвердили на засіданні і мережу закладів позашкільної освіти та контингентів вихованців у них на 2025 рік.
Маємо три заклади позашкільної освіти. Відповідно, навчається в центрі естетичного виховання 670 дітей, 679 в центрі позашкільної освіти, дитячо-юнацька спортивна школа 410 дітей.
Також підтримали рішення про затвердження мережі дошкільної освіти. За словами Тетяни Колибельнік, фактично мережа не зазнала змін.
В одній групі дітей не було, там людей воно не стосується, працівників скорочення ніякого не буде, просто приводимо, так сказати, у відповідність. 10 груп буде в другому садочку, все решта без змін.
Одноголосно було підтримано низку рішень, підготовлену сектором цивільного захисту, відділу персоналу та з питань мобілізаційної роботи і цивільного захисту. Зокрема, про надання разової грошової допомоги жителям Миргородської міської територіальної громади, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, про створення та організацію функціонування консультаційних пунктів для надання населенню за місцем проживання інформації з питань цивільного захисту та інші. Теж без заперечень члени виконавчого комітету підтримали блок рішень, які перебувають у компетенції управління комунального майна. Серед них визначення видів громадських робіт та видів суспільно-корисних робіт, надання дозволів на видалення дерев, затвердження списків квартирного обліку, виготовлення схеми для впорядкування дорожнього руху в центральній частині міста. В ході засідання ухвалили низку рішень, що стосується виплат грошової допомоги при народженні дитини жителям, які проживають і зареєстровані на території нашої громади. Окрім цього, схвалили передачу комунального майна, яке використовуватимуть для функціонування ветеранського простору, та затвердили у новій редакції інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг соціального характеру та впорядкували перелік соціальних послуг, що надаються за рахунок бюджетних коштів. Традиційно розглянули і низку рішень, які стосувалися виплат матеріальної допомоги для окремих громадян. Розглядали на засіданні виконавчого комітету і питання виконання бюджету громади за минулий рік та хід виконання окремих цільових програм. Детальніше про це дивіться у наших наступних випусках. На нараді за участі представників комунальних служб передусім опрацьовували звернення громадян. Частина з цих звернень пов'язана зі збоями у графіках вивезення сміття з приватної забудови. Втім, така ситуація склалася з об'єктивних причин, пояснюють в управлінні комунальних ресурсів.
Керівник комунального підприємства пояснив ситуацію. Перше питання – це питання бронювання працівників, які вони повинні завершити на початок лютого. Цей процес зараз іде. І ви бачите оголошення на сайті міської ради про те, що дуже багато вакантних посад. Це ті посади, які хлопці пішли воювати, І зараз ще так стоїть питання, що мобілізація продовжується. Просимо ставитися з порозумінням. Буде вивезено все.
Аналогічна ситуація і на інших комунальних підприємствах. До того ж, погіршилася епідемічна ситуація і чимало працівників зараз перебувають у лікарняних відпустках. Минулого тижня виникла аварійна ситуація на мережах теплопостачання у Миргороді на вулиці Шишацькій. Її оперативно усунули, і зараз системи працюють в штатному режимі. Обговорили на нараді і питання обліку домашніх тварин, таких як коти, собаки та інші. Для цього на державному рівні створено спеціальний реєстр.
Діє реєстр домашніх тварин, куди мають право вносити дані ветеринарні клініки, ветеринарні лікарі, а також власники домашніх тварин. І це право власника, а не обов'язок, тому поки що ми з законодавством спорити не будемо. Якщо власник не бажає вносити цей реєстр своїх домашніх тварин, ми його змусити ніяк не можемо. Можемо провести якусь роз'яснювальну роботу, пояснити, що це потрібно, але поки що це тільки нещодавно прийняті такі законодавчі акти, тому такої глобальної практики, роботи і інструкції, як поводитись, ми ще поки що не маємо, тільки на стадії розробки.
Проблемним наразі залишається питання регулювання кількості безпритульних бродячих і диких тварин у громаді, які можуть становити потенційну небезпеку для громадян.
Дійсно, інструкції спеціальних служб, які займалися б на сьогоднішній день відловом таких тварин, немає. Бюджетом громади виділені кошти на проведення стерилізації, вони виділяються кожен рік, оскільки ми не маємо права відловлювати цих тварин і місць для утримання безпритульних тварин на сьогоднішній день у нас спеціалізованих немає, тому виділяються кошти тільки на стерилізацію.
Традиційно обговорили на нараді і поточні питання. Загалом усі комунальні служби працюють в штатному режимі.
Минулого тижня на вихідних відбувся турнір з боксу, присвячений вшануванню пам'яті загиблих воїнів Миргородщини та з нагоди 128-ї річниці заснування Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя.
Наш коледж має 128 років освітніх традицій. В своїй діяльності ми поєднуємо як якісну підготовку фахову, так і фізичну підготовку. В цьому нам допомагає боксерський клуб «Арей». І сьогодні ми проводимо турнір, щоб показати всім, що ми на сьогодні, незважаючи на війну, ми проводимо і заняття наживо.
Привітати учасників завітали представники Полтавської обласної ради та побажали високих спортивних досягнень і незабутніх вражень від турніру.
Я хочу привітати як депутат Полтавської обласної ради від усього депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від депутатів обласної ради, від голови обласної ради Олександра Біленького на турнірі у місті Миргороді в клубі «Арей», де прибули із різних областей боксери з Полтавщини, з різних громад. І сьогодні я, як і депутат, привіз команду з Великої Багачки, також своїх дітей на змагання. Мені дуже приємно, що до цього долучилися всі клуби Полтавської області, Федерації боксу Полтавської області, і в місті Миргород, і в цілому Полтавській області бокс набирає потужні оберти. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дають нам можливість навчати дітей, виховувати в них силу духу, сміливість, волю до перемоги, тому що тільки з такими якостями можна виростити те покоління, яке допустить ворога на нашу землю.
До турніру долучилися не лише представники Миргородської громади, а й бійці з інших областей України. Загальна кількість учасників перевищувала за сотню.
Присутніх боксерів на даному заході близько 120 чоловік. Приїхало 10 команд з різних областей України. Це місто Суми, місто Дніпро приїхало, Житомирська область приїхала, Київська область і Київ, Полтава, місто Миргород, два клуби, Заводське, Гадяч, Решетилівка. З Миргорода приблизно 40 чоловік.
На турнірі були представлені вікові групи від 12 до 16 років.
Вікові групи представлені – це юніори, юнаки і молодь, а також дівчата, жінки, молодь. Це 12, 13, 14, 16 років.
Учасник турніру Костирко Назар, який займається боксом вже 5 років, розповів, що надихнуло його доєднатися до змагань.
Мені дуже подобається цей бокс, я не хочу підставляти свою команду, тому я вирішив підтримати її.
Переможці змагань отримали медалі, грамоти та цінні подарунки. Серед миргородських гравців перемогу здобули 9 боксерів та вибороли перше місце для нашої громади. Друге та третє місця, відповідно, посіли міста Гадяч та Решетилівка. Подібні заходи не лише забезпечують підвищення спортивної майстерності боксерів, вони також популяризують фізичну культуру та підтримують патріотичний дух.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантної посади начальника управління, головного архітектора міста, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши QR-код або за номером телефону 053 55 5 31 85.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органів, а саме начальника відділу освіти, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу державного архітектурно-будівельного контролю управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу публічних закупівель та юридичного супроводу управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу стратегічного планування інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста сектору з організації надання соціальних послуг управління соціального захисту населення Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши QR-код або за номером телефону 053 55 5 31 85.